Усім привіт! І сьогодні ми будемо з вами розглядати книжечку «Одного разу на Різдво». На жаль, у мене немає її в паперовому варіанті. Ну як на жаль, я б не хотіла її мати. Тому будемо просто говорити. Отже, про що ця історія? Ми бачимо, як дівчина в переддень Різдва їде додому на другому поверсі автобуса. От він зупиняється на зупинці, і вона бачить на цій зупинці чоловіка, який сидить, читає книжку, весь такий не схожий на інших. Вона закохується в нього з першого погляду, і тут магічним чином він підводить погляд і бачить її. Очі в очі, серце в серце, вони закохуються один в одного. І він дивиться на неї і думає, зайти йому в автобус чи ні. А вона дивиться на нього і думає, вийти їй з автобуса чи ні. Але вона розуміє, що вона не вийде, бо там така толканина при вході, що то нереально. І він підводиться і починає бігти в той автобус. Але автобус уже закриває двері і рушає. Яка драма, яка трагедія. Це ще не все. Далі ця дівчина, її звати Лорі, впродовж року шукає цього хлопця з зупинки. Їй в цьому допомагає її подруга і сусідка по кімнаті. І от, коли Лорі вже майже втрачає надію, її подруга Сара приводить цього хлопця і говорить, що це її коханий Джек. Лорі, звісно, дуже розчаровується, але вирішує про це мовчати, тому що, це ж її найкраща подруга. І Джек також мовчить, хоча він її впізнав, він не хоче руйнувати життя дівчатам. Проходять роки, Джек і Сара зустрічаються, Лорі вирішує якийсь день поїхати у відпустку і зустрічає там Оскара. Шторм, буря, безуміє. Вони починають кохатися в перший день знайомства і так на протязі всієї її відпустки разом приїжджають в Англію. Якимсь дивом виявляється, що вони живуть у декілька годинах їзди один від одного. Да, таке буває, люди, ви не розумієте, таке буває. І от вони закохуються, зустрічаються, потім у них весілля. Джек багатий банкір, мамкин синок. І його мамка дуже недолюблює Лорі, стерва, фу. І от вони живуть уже разом, вони вже хочуть завести дитину. Але за день до цього Джек ставить Лорі перед фактом, що вони переїжджають, тому що в нього робота в іншу країну. А Лорі не хоче переїжджати, в неї тут батьки. Як вона покине своїх батьків?
Тому вони сваряться, а батьки. Мати, тому що батька вже нема. <clears throat> Вони сваряться, лягають спать посваряними, а потім він її будить серед ночі і такий: "Я хочу від тебе дитину". І вона така: "Да, коханий, заводимо дитину". І вони, коротше, перестають предохранятися і починають пробувати завести дитину. Це триває кілька місяців, і от у Лорі довгоочікувана затримка. Вона купляє тест, проходить його, і він показує. <clears throat> Я вибачаюся, я трошки прихворіла. І він показує отрицательний результат. Ну і Лорі така: "Да, да, да, ура, я не буду од нього вагітна". І в цей момент вона розуміє, що вона більше не хоче бути з ним. Яка трагедія! <clears throat> І вона в той же день кидає його, збирає речі і їде до мами. Що було далі? Я не упомянула те, що Сара розсталася з Джеком і закохалась в іншого чоловіка, вже одружена, живе з ним і хоче дитину. Ну як хоче, вже пузатенька. Все нормально, все відбувається на протязі 10 років, щоб ви розуміли. Протягом чи на протязі. Вікторія Васильівна, не бийте. Так. Що в нас далі? <clears throat> Лорі приїжджає до Сари в гості, вся така окрилена горем, розставання, убита. І говорить із Сарою, і Сара їй говорить про те, що ти ж знаєш, де твоє місце. Джек. Джек, твоє місце. <clears throat> І Лорі така: "Да, точно". Вона повертається додому, Різдво, і Джек веде передачу по радіо, там, де йому дзвонять ті, хто його дивляться, і розказують якісь історії. І от Лорі дзвонить, говорить під іншим ім'ям і розказує всю історію їхнього нещасного десятилітнього кохання. В кінці всі плачуть, Лорі плаче, він плаче. Слідкувачі цієї радіостанції такі: "Опа, опа. Запускаємо хештег знайти Лорі тільки під іншим ім'ям", я не пам'ятаю, яке там ім'я. І вона в той же день сідає на літак і летить до нього в інший кінець країни. Потім приїжджає під його станцію, бо він знову на інший день уже, він веде це ж саме шоу. Її проводять до нього, і в прямому ефірі вони об'єднуються і живуть довго і щасливо. Кінець.
Чого не можна було одразу сісти втрьох і поговорити? Ваші проблеми б давно закінчились, якби ви просто сіли і поговорили. Я побомбила? Отже, якби вони просто одразу, коли Сара привела цього Джека, сіли і поговорили, якби Джек і Лорі розказали все як є, я думаю, Сара б не настільки була вбита горем, тому що вона міняла хлопців як рукавички. В чому логіка, мать вашу? <clears throat> Тому, ну, типу, це реально тупа книжка з тупими діями. Навіщо ти намагалася заводити дитину від чоловіка, якого ти не кохаєш, який не щитається з твоїм баченням, з твоїми думками по ситуації, мамочка якого тебе ненавидить і принижує. І взагалі він, блін, спілкується з колишньою більше, ніж з тобою. Навіщо це все? Типу ж... Фух. Да. Далі. Ну, я думаю, сама нормальна тут Сара. Вона трошки алкашка. Ну, давайте всі погодимось. Студентські роки ми всі були, або будемо. Да, Ань, ти була. Трішки алкашами. Це нормально? Це прикольно. <clears throat> Я говорю про наступне. Ну, типу, вона прозустрічалася з Джеком там дофіга років, але вона зрозуміла, що, типу, це все, і вони розстались. Все. Вона не питалася заводити від нього дитину. Вона, блін, через деякий час почала зустрічатися з чоловіком, якого насправді кохає, який насправді, типу, нормальний. Що в біса робить Лорі? Вона просто тупо депресує весь час з усіма. Ця книжка обіцяла різдвяний настрій, вашу мать. Вона подарувала депресію. Там немає різдвяного настрою, там є все. Ну різдвяного настрою там немає. У мене рипить стілець, я не знаю, чи чуєте ви. Тому я не знаю, як мені писати на неї відгук в інстаграмі. Це ж треш. Отже, судячи із того, що я сказала, можете вирішувати самі, читати вам чи не читати. Але радити цю книжку комусь я не можу.
Так, це було прикольно чисто побомбити. Ми з дівчатами бомбили на цю книжку просто, бо це було на спільному читанні, ми її читали. А чи сподобається це вам, я не знаю. Ну, я б дуже не радила її читати, якщо вам хочеться зберегти свої нерви. Отже, дякую вам за перегляд. Залишайте лайки, коментарі, підписуйтесь на інші мої соцмережі, якщо хочете слідкувати за мною і моїм життям. Всім дякую за перегляд. Гарних вам днів, мирного неба. Бувайте!